Лістинг токена Hamster Kombat відбувся на біржі OKX, але це не проста торгівля, а ф'ючерсний премаркет. Це щось нове для вас, для мене та й в цілому для крипторинку, тому що на біржі OKX це вперше. В цьому відео я покажу, як користуватись цим премаркетом, зробимо декілька угод. Також розкажу, чому це краще за звичайний премаркет, де ми лочимо свої кошти. Ну і звичайно, що поговоримо про останні новини, тому лайк, підписка на Telegram-канал і ми починаємо. Я думаю, що ви вже маєте бути знайомі з статтею від біржі OKX. Тут у нас детальніше розписується, яким чином у нас буде відбуватися сам лістинг. І на даний час токен вже торгується. І саме основне, що нам потрібно знати, це то, що цим токеном ми можемо торгувати до 2х. А це означає, якщо у вас є на балансі 50 доларів, ви хочете ними торгувати, але вибираєте 2х, то у вас вже на балансі 100 доларів, і ви можете торгувати цими 100 доларами. Біржа OKX – це топ-3 світова біржа по об'ємам на ф'ючерсі та на споті. І звичайно, щоб тут торгувати, потрібна верифікація на цій біржі. Можете пройти реєстрацію, верифікацію за моїм реферальним посиланням, ви отримаєте 50% торгової знижки і також всякі бонуси, тому що це партнерське посилання. Воно буде в описі цього відеоролика. Далі ми переходимо в вкладочку торгувати. Внизу у нас є премаркет ф'ючерсами і бачимо наш токен, в принципі, єдиний Hamster Kombat. Тут нас одразу ознайомлює з ризиками, то що в принципі тут можна втратити свої кошти, і сам графік виглядає абсолютно для всіх зрозуміло, хто колись заходив на спот чи на ф'ючерси. І чим відрізняється цей ф'ючерсний лістинг, ця торгівля від реальної ф'ючерсної торгівлі? В принципі, тільки тим, що це, по суті, фантик, який нічим не підкріплений. Тобто в реальній ф'ючерсній торгівлі є реальний актив. Наприклад, ноткоін, біткоін, ефіріум, ну, в принципі, ті криптовалюти, які вже торгуються на споті. А тут лістингу на споті немає, а просто, так скажімо, є торгова пара, якою ви можете торгувати на ф'ючерсах. На даний час ціна 0,26 долара. Якщо ми порівняємо з біржею BitGet, то тут ціна 0,25,8, а на біржі ByBit 0,29,1. А якщо ми глянемо на саму торгівлю, то з інструментів, чим ми можемо тут керуватись, є лімітний ордер, маркет ордер, ми можемо виставити ціну, яку нам потрібно. Відповідно, кнопочка для того, щоб торгувати. Внизу ми бачимо відкриті ордери, це ті, які ви вже створили, історія ордерів, ваші активи, ну і сам графік. Ви можете тут вибирати собі таймфрейм, тобто 1 хвилина, 5 хвилин, 4 години і так далі. На лістингу ціна була 0,31 долара, пізніше, звичайно, що ціна впала до 0,22 і зараз зрівнялася плюс-мінус з премаркетом на інших біржах. Це все, в принципі, роблять якісь боти або маркетмейкери, вони вирівнюють ціну для того, щоб арбітражники не мали чим торгувати. Я вже закинув собі якусь двадцятку доларів, щоб просто глянути, як це все відбувається. У нас є от друге плече, ми можемо вибрати перше. Давайте я спробую з другим і вибираю по маркету. Я хочу купити, нехай буде там на 50%. Тут внизу я вибираю або в лонг, або в шорт. У мене пишеться моя кількість монет.
Вже мій баланс, в принципі, збільшився. Якщо в мене є 20 доларів, то я можу зайти до 40 доларів. Я нажимаю купити в лонг, в мене відкривається моя позиція, ось як вона виглядає. Одразу, коли ви відкриваєте якусь позицію, у вас буде мінус, ну, якийсь певний відсоток. Це, в принципі, нормальна тема, тому що біржа також бере свою комісію. У нас є кнопочка закриття, далі в нас є прогнозована ціна ліквідації, тобто коли токен дійде 0,14 долара, тоді я вже втрачу свої кошти, всі абсолютно. Трішечки правіше ми можемо додати take profit або stop loss. Take profit – це коли ви виставляєте якусь певну ціну, яка є вище тої, яка на даний момент, і коли ціна монети дійде до цієї ціни, у вас автоматично закриється ця позиція. Тобто ви получите якийсь прибуток. Ви можете відволіктись, піти по своїм справам, і, ну, якби графік буде собі йти так, як має бути, але коли він дістанеться до вашої ціни, у вас закриється позиція і ви на цьому заробите. Також в цій вкладочці можна поставити і стоп-лосс. Це коли ви виставляєте якусь ціну нижча, яка є на даний момент, і коли ця ціна дійде до нижчої цієї точки, яку ви виставили, вас також закриє по маркету. Таким чином ви можете мінімізувати якісь свої ризики, допустимо, ви ловите мінус 10%, але не повністю втрачаєте свій баланс. І одразу хочеться наголосити на тому, що які б ці ф'ючерси не були, це ф'ючерси, і тут можна втратити свої кошти. Допустимо, якщо ви заходите з другим плечем і ціна ноткоїна робить мінус 50%, ви втрачаєте абсолютно всі свої кошти. Тому майте на увазі, якщо ви будете заходити сюди і торгувати, є ризик втратити свої кошти. В принципі, саму торгівлю я вам показав, тут нічого складного, хто розбирається, кому цікаво, той, в принципі, ознайомлений з цією інформацією, але такі базові навички ви вже знаєте. І тепер, чому я вважаю, що ф'ючерсна торгівля, вона прикольніша за сам премаркет. А все максимально просто, тільки через це, що на премаркеті, на іншій біржі, в звичайному вигляді, якщо цей премаркет, як ми з вами привикли його бачити, ви лочите свої кошти. Тобто, для того, щоб купити токенів на 100 доларів, вам потрібно цих 100 доларів заморозити до моменту лістингу. Пізніше, коли вже токен заліститься, покупець чи там продавець повинен перевести їх вам, і тоді ви вже отримаєте свої токени. Головна суть в тому, що ви лочите свої кошти, і поки токен не заліститься, це може бути місяць, два, три, півроку. Ваші кошти будуть повністю заморожені, і ви не зможете ними розпоряджатись. А якщо ціна на лістингу на споті вийде нижче від того, яку ви купили на премаркеті, то ви втрачаєте на цьому. На ф'ючерсній ж торгівлі ви купляєте токен по маркету. Наприклад, ви переходите просто в вкладочку Маркет, вибираєте перше плече, і те саме, що ви купили токен на споті, але ви не знаєте ціни, яка буде в майбутньому. Тобто це прогноз. Прогноз, в принципі, такий ж самий, як покупка токена на премаркеті, але у вас кошти не лочаться. Ви купили, допустимо, на всю вільну суму, яку ви для себе вважаєте зручною, і все, у вас просто є покупка, так скажімо, по маркету, і ви чекаєте, поки токен буде рости. Допустимо, коли він заліститься на споті по 0,40, Ціна з 0,26 на торгівлі ф'ючерсами підлетить до 0,40. Ну, це по логіці, в принципі, воно так має і відбуватись. І тим самим ви вже заробили. Якщо у вас відкрите друге плече, ви вже заробили в два рази більше. Але знову ж таки, якщо токен заліститься по меншій ціні, або якісь будуть негативніші новини і так далі, токен буде тут падати, і відповідно ви будете втрачати свої кошти, і плюс другим плечем ви будете втрачати ще більше. Але максимальний плюс в тому, що ви не лочите свої кошти. Ви в будь-який час можете зайти на цю сторінку, закрити цю позицію і маєте вільні USDT. Останнє, про що хочеться розповісти, що Hamster Kombat анонсували в своєму Telegram-каналі, що на airdrop вони роздадуть 60% від своєї кількості токенів. Тобто це буде один із найбільших airdropів в крипті, тому що 60% на своє ком'юніті — це дуже багато, але вони відкладають лістинг на невизначений термін. І тому ми поки що не знаємо, коли точно вони роздадуть ці 60% і чи це буде вигідно, тому що на даний момент все більше поінтів можна фармити, все більше завдань різноманітних виконувати, з яких вони на вас заробляють, через те, що до них приходить рекламодавець, купляє велику кількість реклами, і вони цю рекламу піхають в всіх іграх, там, відеороликах і так далі. Ви переглядаєте відео, вони на вас заробляють. І пізніше з того, на чому вони на вас заробили, вони візьмуть кошти, і якраз це буде цих 60%. Тому, як на мене, хамстер — це просто хайпова тема, яка не дасть заробити, але час покаже. Не забувайте підписуватись на мій Telegram-канал, він є в описі цього відеоролику, там більше інформації про крипту і як на ній можна заробляти. Дякую всім за перегляд, ставте лайк.